Ой, давно, давно батенька була, вже ж тая доріжка тереном
Кріпацтво. Які асоціації викликає у вас це слово? Неволя, рабство, тяжка праця. Зараз моторошно тільки думати про це явище, а ще кілька століть тому на теренах України кріпацтво було звичною справою. Кріпаків міняли і продавали, били і вбивали, розлучали цілі родини. Справжнім борцем за волю був великий кобзар Шевченко. Проте не він єдиний гостро відчував біль покріпаченого народу. Так само голосно про кріпацтво говорила і українська письменниця Марко Вовчок. Її повість «Інститутка» стала справжнім вироком кріпосництву. Кріпацтво також відоме як кріпаччина або кріпосне право. Це соціальна система Російської імперії дев'ятнадцятого століття, у якій люди, названі кріпаками, підпорядковувалися селянським земельним феодалам або поміщикам. Перші прояви кріпацтва на різних осередках України з'явилися ще у п'ятнадцятому столітті, проте глобальних масштабів воно набуло у дев'ятнадцятому. Тоді території нашої держави були розділені і належали різним державам. Частина з них належала Російській імперії, у якій у тисяча сімсот вісімдесят третьому році за наказом Катерини Другої було встановлено кріпосне право на територіях Слобідської та Лівобережної України, а також колишньої Гетьманщини. Селяни Південної України потрапили у кріпацтво через тринадцять років, коли Річ Посполита зазнала значного розподілу і частина українських земель також перейшла до Російської імперії. Прикметно, що система кріпосного права була розповсюджена в багатьох країнах, однак найбільший осередок мала саме в Російській імперії. У цій системі кріпаки повністю залежали від своїх власників і не мали права вільно обирати місце проживання або займатися іншими професіями без дозволу поміщика. Так, основними рисами кріпосного права були безправ'я. Кріпаки були позбавлені цивільних прав і не мали можливості захищати свої інтереси перед законом.
Земельна залежність. Кріпаки були прив'язані до землі феодала й не могли покидати її без дозволу. Вони зобов'язувалися працювати на цій землі та сплачувати оброк, податок. Передача кріпаків у спадок. Кріпаків продавали, обмінювали або передавали в спадок разом із земельним помістям. Брак освіти та можливості підвищення соціального статусу.
Без долі вродилась, без щастя да й зросла.
Українські землі у складі Російської імперії потерпали від кріпацтва майже вісімдесят років. Скасування кріпосного права стало важливою історичною подією, яка відбулася у часи правління імператора Олександра Другого. Маніфест про скасування кріпосного права було підписано дев'ятнадцятого лютого тисяча вісімсот шістдесят першого року. Тепер, володіючи потрібною інформацією та термінологією, ми зможемо дослідити історичне тло та правдоподібність повісті «Інститутка». У центрі твору Марка Вовчка доля кріпаків напередодні скасування кріпацтва. Тобто люди вже не тільки мріють про волю, а й виявляють непокору, протест проти свавілля поміщиків.
Де ми походили із матінкою.
У повісті представлено два покоління панів і два покоління кріпаків. Пани, як і кріпаки, генетичні українці. Тож стара пані, очевидно, ще з розповідей своїх старших родичів пам'ятає, як вільні люди ставали рабами інших вільних людей, ще донедавно рівних із ними. Тож не особливо гнобить дівчаток-кріпачок. А от молода пані, вихована в Інституті благородних дівчат, від своїх заможних подруг ще за часи навчання наслухалася про те, як зробити кріпаків покірними і чому до них треба ставитися як до рабів. Тож безцеремонно починає втілювати в життя програму дій майбутньої типової поміщиці, яка відзначатиметься жорстокістю.
Полину, Тіла впала в матінки в саду.
Поміщиця внучка – це типовий образ нікчеми, що волею випадку було вознесено до рівня примітивного вершителя людських доль. Прикметно, що авторка навіть не дала імені інститутці. Тим самим вона хотіла підкреслити, що цей персонаж – типове явище для кріпосницької імперії. Її характеристика цілком відповідала багатьом таким вченим пані, які поплюжили життя безневинних людей. Марко Вовчок відкрито не симпатизує цій героїні. При змалюванні панночки згадується її постійна невдоволеність, лиховісний погляд, а її зовнішня привабливість контрастує з жорстоким характером та духовною обмеженістю.
Набирала сльозу. Невісточки, дочки, пора вам вставать. Щось у нашім саду.
Протиставляється інститутці кріпачка Устина. Завжди привітна дівчина, лагідна у ставленні до інших простих людей. Образ Устини є центральним у повісті. Її доля типова, тобто є загальною для багатьох безправних людей того часу. Сирітство, тяжка праця на поміщиків. Образ Устини підсилюється й тим, що вустами цієї кріпачки ведеться розповідь у повісті. Форма викладу від першої особи, тим паче жінки, допомагає правдивіше та повніше відтворити жахливі картини кріпосницької дійсності. З уст Устини читач дізнається про найнесподіваніші способи панів знущатися зі своїх кріпаків. Вона мене й щипає, і штирхає, і гребінцем мене скородить, і шпильками коле, і водою зливає. Чого-чого не доказує над моєю головонькою бідною. І ці знущання – це не авторська вигадка, а художнє оформлення тогочасної дійсності.
Чистая доріжка, тереном заросла. Ой, не так терном, як шипшиною, де ми
У повісті Марко Вовчок створила цілу галерею образів селян-кріпаків Устина, Прокіп, Назар, Катря, бабуся і їхніх власників-поміщиків, стара панні, панночка, полковий лікар. Письменниця використовує прийом антитези, щоб зобразити
Тогочасні соціальні конфлікти.
та причини протестів селян. Важка праця кріпаків контрастує з неробством та паразитичним існуванням поміщиків. Щирість та доброта селян з жорстокістю та свавіллям панів. Кохання Устини та Прокопа з чудернацьким та фальшивим панським почуттям. Антитеза в повісті присутня в усьому. Так, пейзажні картини протиставляються життєвим реаліям. Цвіте хутір і зеленіє. Коли б же поглянув хтось, що там коїлось, що там діялось, люди прокидалися і лягали плачучи, проклинаючи. Прикметно, що письменниця зобразила лише один маєток, проте мала на увазі усю покріпачену Україну, яка стогнала від панського гніту. Однією з найтрагічніших картин є сцена побиття старої кріпачки, яка все своє життя служила панам. «Злодійка, злодійка!» – картає пані бабусю, вкохтившись їй у плече, і соває стару, і штовхає. «Не по правді мене обмовляєте, я не злодійка, пані, я вік ізвікувала чесно, пані. Ти ще зо мною заходиш?» Та за всього маху, як сокирою, стару по обличчю. Це реалістичне зображення того, як минає доля людини, народженої в неволі. Бабуся кріпачка завжди корилася поміщицькій волі, а от нове покоління кріпаків вже намагається протидіяти панським знущанням. Так Прокіп, чоловік Устини, захищає бабусю та свою кохану дружину від панночки. За це його віддають у москалі. І навіть солдатчина здається хлопцеві волею порівняно з кріпацьким життям. Інший кріпак, Назар, так само ненавидить поміщиків, проте він обирає іншу форму непокори – втечу.
Ой, то
Непокірні та волелюбні Прокіп та Назар є окрасою повісті. Чоловіки, які захищають своїх жінок, які у стосунках з ними демонструють своє кохання та повагу. Саме такими побачила письменниця кращих представників українського чоловіцтва, що готові стати проти ненависної системи. Вони вже не покірні спостерігачі, якою є стара бабуся. Вони розумом і серцем відчувають несправедливість становища кріпаків.
Воли в ярмі та й ті ревуть, а то, щоб душа християнська всяку догану, всяку кривду терпіла і не озвалась. Але, на жаль, вони не спроможні на спільний протест. Вони лише висловлюють свою спонтанну непокору.
Вставай.
Уперше в українській прозі Марко Вовчок так гостро і викривально
Порушила проблему соціальної нерівності та несправедливості.
звернувшись до буденних історій простих людей. Змальовуючи їх, письменниця зобразила шекспірівські пристрасті скривджених селян, увесь трагізм їхнього існування. Зі сторінок повісті свою історію кріпацтва ніби розповідає сам народ – щиро, просто, емоційно. Ось уже майже півтора століття як скасоване кріпосне право, а інститутка і досі залишається гостро злободенною і, мабуть, ніколи не втратить своєї актуальності. Чому? Бо твір має другу внутрішню грань ідеї – засудження егоїзму і жорстокості як основи людського зла. Тож я щиро бажаю кожному з вас на своєму життєвому шляху не зустрітися з людською жорстокістю і не втратити власну людяність. На цьому все. Я дякую вам за увагу. До нових зустрічей!